На одному з військових полігонів Чернігівщини проводять бойову підготовку артилерійських підрозділів. Під час навчань армійці вдосконалюють майстерність стрільби з вісімдесятип'ятиміліметрових протитанкових гармат. Бійці уражують цілі прямою наводкою, а їхні командири тренуються керувати підрозділами та удосконалюють навички ведення бою.
До цього ми займалися відпрацюванням нормативів, відточували їх, щоб особовий склад знав, де, на якій посаді, що він знаходиться. Бойове злагодження було в складі підрозділу батареї, взводу, відділення.
Під час стрільби артилеристи для розвідки використовували безпілотні літальні апарати. Така практика вже застосовується українськими військовими у зоні АТО. Тому кожен гармаш повинен вивчити, як працює аеророзвідка ще до бойових дій.
Під час проведення стрільб окремим питанням виносилося коригування вогню за допомогою безпілотних літальних апаратів, що значно підвищує ефективність ураження цілі під час ведення вогню.
Також артилеристи тренувалися марширувати на рубіж розгортання, провели підготовку щодо виконання бойових і вогневих завдань. Практичній частині у польових умовах передував тривалий навчальний процес.